Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами будемо грати і потрібні слова в реченні добирати. Уважно слухайте речення та за допомогою картинок-підказок обирайте вірне слово. Влітку листочки на деревах зелені, а восени листочки на деревах жовті, червоні. Зайчик влітку сірий, а взимку? А взимку зайчик білий. Гриби ростуть у лісі, а огірки? А огірки на городі. Риба живе у воді, а ведмідь? Ведмідь живе у лісі. Сахар солодкий, а лимон? А лимон кислий. Вдень світло, а вночі? А вночі темно. А зараз будемо складати речення. Пес. Де живе пес? Пес живе у будці. Хлопчик. Де живе хлопчик? Хлопчик живе у будинку. Груша. Де росте груша? Груша росте на дереві. Квітка кульбаби. Де росте кульбаба? Кульбаба росте на квітковій галявині. Іринка і Максим пішли у ліс збирати гриби та ягоди. Максим збирав не гриби. Що збирав Максим? Максим збирав ягоди. А що збирала Іринка? Іринка збирала гриби. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Будьте дуже уважні, обов'язково називаємо кожну картинку. Капелюх, панамка, босоніжки, кепка. Що зайве?
Зайві босоніжки. Це взуття. Ромашка, волошка, мак, коник-стрибунець. Що зайве? Коник-стрибунець – це комаха. Далі працюємо самостійно. Що зайве? Зайва ластівка – це птах. Що зайве? Зайві окуляри – це прилад для зору. Що зайве? Зайвий літак – це повітряний транспорт. Молодці! У вас все вийшло. До нової зустрічі! Все буде Україна!